Сьогодні ви почуєте історію, як спроба перевершити неможливе призвела до трагічної смерті дайвера. Під китайськими горами Дуан у регіоні Гуансі, в кам'янистому серці природи, ховається щось більше, ніж просто печера. Цзюдун – місце, яке дехто називає підводним Еверестом Китаю. Але це не гіпербола. Це буквально одна з найглибших і найнебезпечніших затоплених печер у країні. В цьому регіоні часто випадають дощі, що також дуже сильно впливає на кількість води, яка може накоплюватись у печерах, створюючи справжні підземні озера. У квітні 2014 року двоє дайверів Ван Юань і Ван Тао спустилися у глибини Цзюдун, намагаючись дослідити одне з її найглибших відгалужень. Один із них повернувся, інший залишився там назавжди. Підготовка до цього занурення тривала місяцями. Це не дайвінг із пляжу, це технічне пекло. Вони ретельно обрали день – 18 квітня. Погода стабільна, рівень води не критичний. Вода в печері прісна, але в ній часто погана видимість через мул і замулені відгалуження. Ван Юань і Ван Тао спускаються на світанку. Один з них перед початком погруження закріпив мотузку, або, як це називають дайвери, лайфлайн. Мотузка – це не просто інструмент, це твоя навігація, твоя межа, твоє життя. З першої хвилини спуску Ван Юань закріплює її біля входу в печеру. Далі вона проходить крізь вузькі проходи, повороти, звуження. Вони постійно тримають її рукою або чіпляють карабінами. Коли ти в темряві, коли навколо лише мул, стіни і беззвучна вода, мотузка – це єдине, що веде тебе додому. У найгіршому випадку це останнє, за що ти можеш вчепитися, коли губишся. Проходять перші 30 метрів. Тиша, вода спокійна. На 60 метрах починає відчуватись легкий тиск, але обидва йдуть за планом, розміщуючи декомпресійні балони. На 100 метрах ще один декомпресійний балон. Вони позначають точку, все виглядає добре. Глибше, повітря змінюється, починає діяти гелій. Він зменшує ефект азотного сп'яніння. Робили вони це, аби уникнути кесонної хвороби. Під час занурення на великі глибини людське тіло поглинає інертні гази, переважно азот або гелій, залежно від суміші. Під високим тиском ці гази розчиняються в крові та тканинах. Це абсолютно нормально, поки ви залишаєтесь на глибині. Але проблема починається тоді, коли ви піднімаєтесь занадто швидко.
Тиск падає, і розчинені гази починають утворювати бульбашки в крові, так само, як відкривається газована вода. Ці бульбашки можуть блокувати кровоносні судини, викликати параліч, судоми, втрату свідомості, в найгірших випадках призводити до смерті. Щоб уникнути кесонної хвороби, дайвери використовують декомпресію – це повільне контрольоване підняття на поверхню з обов'язковими зупинками на певних глибинах. Там вони дихають спеціальними сумішами з високим вмістом кисню, які допомагають вивести інертні гази з організму. Ці зупинки можуть тривати години, особливо після занурень глибше 100 метрів. На 160 метрах Ван Тао подає знак. Усе нормально. Але це останнє, що точно відомо. Під час підйому щось іде не так. Темрява навколо густа, як ніч. Але сталося те, чого боявся кожен. Вони втратили мотузку. У каламутній воді, де пил та мул повністю перекрили видимість, мотузка просто зникла з поля зору. Кілька хвилин мовчазного пошуку, крутіння в обмеженому просторі, страху. Кожна секунда – це зайве споживання газу, підвищення частоти дихання, психологічний тиск. Їм вдалося її знайти. Але цей інцидент став першим справжнім знаком біди: відхилення від графіка, втрачений час. І головне – розуміння, що вони вже не на випередження подій, а на межі. Ван Тао показує, в нього закінчується газ. Шок, паніка. Вони починають ділитися одним регулятором. Це означає дихати по черзі, кожен по вдиху. У печері, де не можна зупинитися і встати, це схоже на гру на виживання з підводною смертю. Десь біля 110 метрів розрив. Ван Тао губиться у темряві. Ван Юань на межі свідомості. Він намагається знайти свого друга, шукаючи навколо. Він вирішує нирнути нижче, аби подивитися знову. Через те, що він підіймався занадто швидко, він вже починав відчувати ефекти хвороби. Відчуття схоже на стан сп'яніння, але він не хотів здаватись, не хотів залишати друга самого на глибині. Навіть не дивлячись на те, що балон в нього був майже пустий, він збирає останні сили в кулак та вирішує нирнути ще нижче, аби знову перевірити, можливо, його друг був там. Але в якийсь момент він втрачає свідомість. Ненадовго, лише на декілька секунд. Але тоді він зрозумів, йому треба підніматись на поверхню. Йому вдається дістатися до одного з запасних балонів, але через втрачений час йому було необхідно пропустити кілька декомпресійних зупинок.
Після того, як він дістався до балонів, він проводить понад 7 годин на декомпресійних зупинках, повільно повертаючись на поверхню. Коли він вийшов, він відчув неймовірну нудоту та втратив свідомість. Там, на поверхні, на них чекав їх друг, який був там як підстраховка. Він одразу викликав допомогу, а сам вирішив також спробувати знайти Ван Тао, але не зміг. На наступний день тіло Ван Тао ще не знайдено. Лише за 6 днів за допомогою глибоководного РОВ-робота тіло виявлять на 113 метрів у вузькому відгалуженні. Дайвер, який все ж таки зміг піднятись з печери, після рятування був поміщений в декомпресійну камеру. Камера створює штучний тиск, схожий на той, що був під водою. Потім тиск повільно знижують, дозволяючи організму безпечно позбутись надлишкового газу. Дзюдун знову затягнула в себе життя. Це місце не для рекордів, а для поваги. Вона залишається темною, холодною і байдужою. Ван Юань продовжив займатися печерним дайвінгом, але тінь того занурення залишилась з ним назавжди. Ця історія не просто про двох людей, це про межі людських можливостей і ціну, яку іноді доводиться платити за їх перевірку. Якщо додивились до кінця, дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, підпишіться. Це буде мотивувати нас робити більше. Бережіть себе, друзі.